Олексій Данілов прокоментував чутки про зменшення допомоги Україні. За його словами, це все російська пропаганда, яка робить з мухи слона. Вітаю, це ютуб канал «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко. Подробиці далі у відео. Військова допомога, яку надають Україні союзники, нікуди не зникає та буде продовжуватися й надалі. А ті, хто кажуть інше, свідомо або несвідомо підтримують російську пропаганду. І вірити цьому не варто. Таку заяву в етері телемарафону зробив секретар ер ен бе о України Олексій Данілов. Він каже, що Росія сама втрачає власні можливості, а тому й запускає подібні ІПСО. Журналісти під час етеру спитали в Данілова, що він думає про зменшення військової та іншої підтримки України з боку союзників. Останнім часом про це часто пишуть у ЗМІ. Секретар ер ен бе о відповів, що поширення подібних наративів є частиною російської пропаганди. Насправді, з допомогою в нас все більш-менш добре.
Останнім часом почали роздаватися такі наголоси, що, мовляв, нас будуть забувати, з нами не будуть спілкуватися. Все це російська пропаганда, яка починає робити з мухи слона.
На думку секретаря ер ен бе о, сама Москва нині втрачає свій військовий потенціал. Про це свідчить, зокрема, співпраця з ка ен де ер. Тож, аби відвернути увагу від власних проблем, Росія запускає ІПСО щодо зниження підтримки України, вважає Данілов. Він також запевнив, що допомога була, є і буде. Швидше за все, в такий спосіб був реалізований антикриз від Офісу президента. Це, судячи з усього, була реакція на резонансний матеріал авторства Саймона Шустера в журналі «Тайм». Раніше інформатор робив великий докладний розбір цієї статті. В ній було досить багато неприємних для української влади тез, а також загальний посил був дуже похмурим. Судячи з матеріалу, Зеленський сьогодні сильно розчарований в західних партнерах, адже вони дають нам замало зброї. Більше того, за Шустером, насправді, президент України вважає себе ледь не зрадженим союзниками. При цьому він щиро вірить в перемогу та в те, що ми зможемо подолати Росію на полі бою. Після значного суспільного резонансу, який спричинив вихід статті, в Офісі президента почали давати антикриз. Там заявили, що цей матеріал є неправдивим, а також звинуватили автора в поширенні російської пропаганди. Друзі, підписуйтесь на ютуб-канали «Україна на часі» та «Інформатор», ставте лайки, тисніть на дзвіночок та обов'язково надсилайте наші відео друзям, щоб підтримати нас і першими отримувати актуальну інформацію.